Вишивка є, це все є. Андрій заходить в ефір. Так, зараз зайде ефір, звичайно. <clears throat> Заходіть до Андрія, заходіть до Вови, підписуйтесь, хто ще не підписався. Тапаємо по екрану. Тапаємо по екрану, ділимося трансляцією. Ну і, звичайно, підписуємося. Так, вишиті сорочки, дивіться, є на будь-який смак. На будь-який смак. На будь-який смак. Що вам показати? Пишіть, що вам показати. У Петровича глітвейн зігріваючий. Так, у Петровича глітвейн робочий, як то кажуть. Так що заходьте до Петровича. Звичайно, заходьте до Петровича. У Косові, як завжди, гарний базар. Так, дивіться, який класний вибір косівської кераміки. Просто супер. Дуже гарний вибір. І тарілок, і, і багато чого.
Маємо, а ну е, переверніть її другим
Льольки, ляльки, мотанки. Дивіться, ще є ще навіть косівський сніг. Кусочок лишився. Навіть лишився косівський сніг трошки. Так, я вам скажу так, досить сиро. Де Андрій, який, який ікру продає? Андрій Гошел, підписуйтеся, у нього там є номер телефону, напевно, в профілі. Можна замовити по. Можна замовити по новій пошті, може відправити. Щойно перше було коло Андрія.